Всім привіт, друзі! З вами я, Данило. І в цьому відео я вам хочу показати страшненьких. Де оце один страшненький ховав. Ого, який корабель. Та може якийсь страшненький є? Ні, нікого страшненького. Стоп, я казав вам, тут є якісь моби. Ні, немає. Є зілля жахів. Сокира моя. Дивіться, за цією сокирою можливо корабель навіть затопити. Дивіться, корабель ми можемо затоплювати. Залюбки. Дивіться, корабель може втопитись. Ой-ой-ой. Друзі, слухайте, одна була новина, я знайшов таку штуку велетенську прямо. Я й викинув цю штучку. Та я хочу бігти просто далі, подалі від цього корабля. Друзі, а що це таке? Пох, ой. Оце ці не сильно б'ються. Друзі, слухайте, мені трохи страшно тут. Ой-ой-ой-ой! Мені боляче тепер. Та це всяке таке. Друзі, якщо ви хочете е, е, знайти такого самого е, скіна, треба зайти в крафт, який лежить на верстаку. Е, але в мене е, канал Cubik. На, правда, навіть влучно. Взагалі, то я сам нікого не знайшов ніколи. Бачите, як я вмію пливсти. Дивіться, я прямо б'ю по воді.
Друзі, слухайте, всім па-па. З вами був я, Крафті, тобто cubik. Всім па-па. Ну, я помилився, бо в мене е, я вам тільки що казав, що я Крафті, я помилився і сказав всім па-па, як. Всім па-па, з вами був я Крафті, але насправді всім па-па, з вами був я, cubik. Па.